Нутрілон Профутура — наша найдосконаліша формула для вашого малюка. Ваше життя — наші інновації.
Відчуваєш кохання у повітрі? Золота країна — саме та прикраса.
Він намагався грати на ініціативі, вривався у вікно, йому це не дозволили зробити, лише один мінус його виконанні. І зараз retake Б-плента 3 в 3.
Настільки складно буде Віталіті, так, їм, здається, потрібно, хоча в них коштів теж не так багато. Здається, Віталіті можуть зараз і віддати рахунок на 7-5. За сіну буде грати Зонтікс. Апекс виходить, перевіряє позицію. Донк знаходиться на танцполі, він горить, Донк може згоріти, Донк згорів. 3 в 2. Окей, Флеймзі червоний, 15 хп, Меджик буде приймати перший, але його інста може розміняти Апекс. Флеймзі не дочекав, але він добре зіграв зараз на пік. Флеймзі гине, Апекс не вбиває гравця в сайті, Зайву гине від Меджиска. Апекс буде помирати, і це раунд 2 в 3, боже мій.
Апекс, старина, ну що з тобою таке? Ну в тебе тридцятка в руках, ну допоможи ти заради Христа своїм тімейтам. Однак нічого він не міг зробити, при тому, як бездоганно залетів під ноги Донка Моліки, як його вимикнуло фактично без боротьби. І наскільки ж після цього безпорадно в своєму ретейку в більшості виглядали Віталіті. Наскільки важлива була допомога від Апекса, щоб він вийшов, йому потрібно було тиснути Меджикс ось тут. Однак натомість Апекс нічого із цим не зміг зробити. На останній раунд перші половини в Віталіті залишаються дуже такі собі гроші, враховуючи, що грати їм доводиться проти full buy я.
Так, і знову варто відзначити, важливий раунд для себе Спіріт виграють за допомогою Меджиска, який робить triple kill в раунді, один з Тек-9, двох гравців земки затис у верхній тежці, і це все повністю зруйнувало шанси команди Віталіті. Розкид агресивних дій знову ні від Спіріт, ні від Віталіті ми поки що не бачимо. Апекс помітив гравця, це Чопер, і Апекс нашив по ньому, але damage не так багато проходить, як хотілося б. І знову стак трьох гравців під базою А. Мейзі підтискає middle. І його позиція, здається, повинна була з МП9 хоча б одного опонента закривати. Але там Спіріт теж зіграли дуже добре і змогли розміняти.
Ну, від Апекса спроба життя зараз була, знаєш, 5-7 прострілювати Даблдорса. Ну, будь ласка, ну влуч в голову, ну давай, однак це не спрацювало. Піджим шорту у виконанні Віталіті. Це може спрацювати. Причому вони йдуть контактом на це, однак встигають відреагувати Спіріти. Фраг від Флеймза і далі серія кілів у виконанні Спіріт. Можливо, доведеться зараз затиснути якось двох гравців в міду. Перші падають, однак Зонтікс на low все ж таки дає цей фраг. Ну і навіть не останній, а передостанній раунд став причиною головною того, що Спіріт змогли вийти на цілком адекватний для себе рахунок. Навіть при умовах, що Спіріт програють пістолетку, що відбувається, до речі, рідко само по собі, то в них будуть можливості повернутися.
Так, Віталіті показали, що Dust 2 вони Дуже непогано грають в обороні, але декілька важливих раундів для себе Віталіті не змогли забрати. Зовсім інакшим чином могла будуватися гра, якщо б не цей quadro kill від Меджиска, якщо б не програний раунд і потім triple kill від нього, це була б інакша ситуація. Але маємо те, що маємо. 7-5. Рівний рахунок. Ну, такий більш-менш рівний рахунок. Ми знаємо команду Spirit, як вони вміють вмикатися в певних епізодах. І зараз друга половина і атака від Віталіті. Побачимо на їх виконання. Чим вони будуть дивувати?